Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Це відео – це трансляція одного із уроків на моєму курсі по колоді Таро Світлого Провидця. Цей курс я вже зробила і запрошую вас переглянути цей фрагмент. Ви можете також передивитись інші мої відео, які є в мене на цьому YouTube-каналі, зробити висновки. Якщо хочеться вам приходити до мене навчатися, приходьте, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Буду всім рада. До зустрічі!
Старші аркани. Старші аркани, ще раз наголошую на тому, що вони відповідають за основні енергії, незмінні енергії, які з нами трапляються в житті. Якщо молодші аркани, там щось можна змінити, старший аркан, коли випадає, це незмінна енергія. І коли у нас іде розклад, да, і десь у нас випадає старший аркан, ми розуміємо, що так чи інакше нам прийдеться прожити, да, оцю енергію. А яка ця енергія, зараз я по кожній карті окремо розповім. І головне зрозуміти, що старших арканів всього 22, вони починаються з одинички, закінчуються не 22, а нуликом, закінчуються нуликом, це карта дурака. І для того, щоб легше запам'ятати, ви можете прирівнювати кожну цифру до дати народження. А якщо людина народилась 1 числа, вона обов'язково має ці всі енергії. Якщо людина народилась 9 числа, ось аркан отшельник, мудрець отшельник, вона має ці енергії. Якщо у вас є багато знайомих, ви можете проаналізувати і таким чином запам'ятати. Кожна людина, вона народжується з певними, скажімо так, талантами, якимись головними характеристиками, головними якостями. Да? І от кожна ця цифра, до речі, 0 – це 22. 0 – це 22, якщо аркан дурака, це у нас люди народжені 22 числа. І так, починаємо з першого. Перший аркан – аркан мага. Аркан мага. Які тут енергії? Згадуємо. Якщо ми говоримо про цифру 1, це завжди перший, сильний, він або вона, або це людина, або це енергія, яка має найбільшу силу і енергетичну, і фізичну. І тут у нас енергії мага, вони суміщають в собі геть абсолютно усі стихії природи. А якщо брати звичайну колоду Таро Уейта, там так і показано символами, да, що енергія мага, вона включає в себе і силу вогня, і силу повітря, і силу землі, і силу води. І маг – це найсильніша людина.
Маг – це енергія сили. Якщо вона нам випадає в розкладі, ми розуміємо про те, що десь вищі сили нам дають такий момент, де ми можемо приміняти і силу думки, і силу слова, і взагалі і фізичну силу. Абсолютно будь-яку силу, яка взагалі существує в цьому світі. Далі. Верховна жриця, другий аркан. А Верховна жриця – це завжди про якусь таємницю, це енергії інтуїції, яснобачення, все, що пов'язано з езотерикою. Дивіться, бачите, намальована жіночка з закритими очами. Коли ми закриваємо очі, ми відчуваємо себе, ми відчуваємо, що у нас є десь глибоко в собі. Тому по двієчці у нас завжди йде людина, якщо мова йде про людину, людина, яка має гарну інтуїцію і яка розуміє цей світ дуже глибоко. Енергія Верховної Жриці, вона, чому я ще сказала про таємницю? Тому що дуже часто, коли в розкладі випадає ця карта, люди щось не договарюють, щось приховують, скривають, і це дійсно може бути якась вийти таємниця, або, ну там дивлячись від того вже, які карти поруч, да? Або це щось тайне стане явним, або навпаки нам вказує на те, що ця людина нас може обманути. А як зрозуміти, вона обманює, чи у неї просто сильна інтуїція, це також залежить від того, які там карти поруч уже лежать в самому розкладі. Далі, енергії імператриці. Тройка, імператриця. Згадуємо. Якщо перше і друге, це, до речі, по місяцям, січень-лютий. Да? Січень він такий сильний місяць, лютий більш такий спокійний, де хочеться спати. Березень, все розквітає, все земля приймає нові форми. Да? І так само енергії імператриці – це про зародження чогось нового, а це про достаток. Імператриця – це завжди жінка, яка має абсолютно все, що вона хоче. От ми бачимо намальовану вагітну жінку, це зародження нового життя, зародження нової справи, зародження нових грошей. А тут такі енергії, знаєте, якщо випадає в розкладі ця карта, ми маємо справу або з жінкою, такою дуже, дуже жіночною, або якщо це на якусь ситуацію випадає, то у нас з'являються ресурси для того, щоб у нас щось зародилося. Далі, четвертий аркан – це у нас імператор. Тут, навпаки, чоловічі енергії, якщо тут були жіночі, тут у нас більше чоловічі енергії. Це про якесь достигаторство, це про те, що у нас є сила щось зробити, щось змінити. Якщо в розкладі випадає четвертий цей аркан імператора, то ми маємо діло з чоловіком, який знає, скажімо так, толк в цій житті, може вирішити будь-яку справу. А якщо ця карта випадає, наприклад, просто в ситуації, ми бачимо те, що у нас є можливість прийняти рішення самостійно, щось вирішити, щось зробити.
Ця карта також вказує на те, що є можливість завершити якісь справи, які раніше не могли завершитися. П'ятий аркан – це у нас Ієрофант. Тут енергії м'які, дуже м'які, схожі на батьківські енергії, батька, мами. Це енергії піклування, навчання. Тут, знаєте, теж по цій карті можуть випадати або вчителі, або вказувати на те, що нам потрібно чомусь навчитися. Це енергії такого ясного розуміння і бачення, що нам зараз потрібно. А якщо, наприклад, мова йде про людину, то людина під п'ятим арканом – це людина, яка багато цікавиться якоюсь інформацією, яка передає свої знання, або це вічний, знаєш, вічний ученик, тобто людина, яка постійно щось вчить, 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 їй все мало, їй дійсно цікаві якісь знання, нові знання. Шостий аркан влюблених, ще називають його аркан вибору. А якщо мова йде про людину, то ми можемо розуміти, людина має властивість кохати безумовно. Якщо людина живе на низьких вібраціях, це, звісно, про вибір. Вона не може прийняти, ніяк не може прийняти якесь рішення. Постійно стоїть вибір між кимось або чимось. Якщо ми дивимося в загальному розкладі, у нас випадає ця карта, а дуже часто вона вказує на те, що це дійсно про правильний вибір, але якщо ми запитуємо, який нам зробити вибір, то вона вказує на те, що нам прийдеться самостійно зробити вибір, не дивлячись на те, що ми дивимося на картах. Тут так само, знаєте, від того, які карти поруч, ми робимо висновок. Чи це про безумовне кохання, чи це про те, що нам дійсно прийдеться зробити цей вибір, не опираючись ні на які інструменти. Далі, сьомий аркан – воїн-побідитель. Тут можуть бути такі енергії, знаєте, як я можу все, аби я знав, куди я їду і що я хочу. Я можу все, воїн-побідитель – це аркан такої лідерської енергії, є можливість досягати якихось висот, є можливість бути на перших місцях будь-де. Якщо в розкладі випадає сьомий аркан, він може вказувати на дорогу, він може вказувати на приїзд когось, чи до вас приїдуть, чи ви кудись поїдете. Ще сьомий аркан, він про таку швидку енергію. Навіть людина, яка має оцю сьому енергію в даті народження, от, наприклад, люди народжені 7 числа, вони можуть цю швидкість приміняти не там, де потрібно. Вони можуть Ну, там, наприклад, жінка народжена 7 числа, да, вона може дуже бути такою керуючою вдома, там, керувати чоловіком, а от на роботі вона керувати людьми не може, вона не може взяти на себе таку відповідальність. Тобто оці енергії швидкості і воїна цього побідителя, вони говорять про те, що є потенціал, і він дуже великий і сильний, бути першим, бути першим везде. Просто треба знати, як куди його приміняти. Далі, восьмий аркан у нас сила і потенціал називається. Тут енергії змішані. Ви бачите, да, на картинці нібито тварина і нібито людина. І от це енергії такого земної якоїсь спокуси, земного якогось такого буття, що, типу, потрібно, ну, якщо от випадає ця карта, да, ми розуміємо, що десь ми засиділись в старих якихось програмах, у нас є можливість і сила, і потенціал для того, щоб вирішити якісь питання. А якщо мова йде про людей, народжених 8 числа, то це, звісно, сильні люди, і у них так само є можливість все вирішити, якщо вони будуть підключати всі свої таланти. Восьмий аркан, якщо випадає на темі стосунки, то дуже часто тут йдуть зради. А чому зради? Тому що ця тваринна частина, чоловіча тваринна частина бере верх, і люди йдуть, зраджують або приймають якісь рішення, невірні рішення. Так, далі дев'ятий аркан. Дев'ятий аркан енергії мудреця-отшельника. Що я можу сказати? Це людина або, як, <laughs> ну, навіть не або, вона дуже розумна, але часто користується тим, що сидить десь вдома на самоті, да? І це її пригнічує. Вона начебто і любить людей, а з другої сторони їй хочеться побути одній вдома. Тут треба дуже сильно балансувати таким людям. Якщо ця карта випадає в розкладі, то ми можемо зрозуміти, що це може бути якась пауза, взяття якоїсь паузи для вирішення якихось проблем. Ми можемо зрозуміти, що перед нами дуже розумна людина, яку ми не зможемо там обманути чи нею маніпулювати. Да? Мудрець-отшельник – це така, знаєте, як просвітлена людина, але якщо от ця карта випадає в розкладі між іншими молодшими арканами, то це дуже часто вказує на паузу. Пауза, яка принесе користь. Не та пауза, де все піде в якусь неправильну сторону, а пауза, яка приносить користь. Далі, енергії фортуни і удачі, 10-й аркан. 10-й аркан – це у нас про те, що енергії фортуни і удачі можуть нам здійснити будь-яке наше бажання. Якщо випадає в розкладі, де ми дивимося якусь вирішення проблеми чи ситуації, то тут, знаєте, може бути так, що нам повезе, а може бути навпаки, що ми можемо наступити на одні й ті самі граблі. І треба бути уважним і обережним. А щоб не наступити на одні й ті самі граблі, потрібно зробити висновки, що ми робили не так, і робити щось по-іншому. Ну, ця карта дуже часто вказує на те, що дійсно прийде удача, щось трапиться незвичне або те, чого ми не чекаємо. Так, далі 11-й аркан, це у нас аркан правосуддя. Правосуддя, і по цьому аркану багато випадає історій про справи з законом, з банком, з якимись боргами, кредитами. Це такі, знаєте, енергії, де вказують, що карма, <laughs> вона существує, ця карма дуже швидко повертається. І якщо нам випадає така карта в розкладі, то ми маємо розуміти, що якщо ми щось вже зробили, то покарання буде і воно буде неминуче. А якщо навпаки щось робили хороше, то ця карта показує на те, що ми отримуємо по заслугам, бо що посієш, те й пожнеш. Ось. Так, тепер 12-й аркан. 12-й аркан у нас повішений. Ця карта про що? Енергії творчості, енергії емпатії, тому що творчі люди, вони дуже емпатичні. У творчих людей завжди розвинена гарно інтуїція, але вони не завжди нею користуються. Це енергії, знаєте, такої легкості, з одної сторони легкості, з другої сторони, якщо хтось там проживає своє життя на низьких вібраціях, то це енергія жертовності. Уходити в жертву і казати, що хтось винен в проблемах, оце може бути, випадати ця карта людині, яка живе постійно на низьких оцих вібраціях. 13-й аркан – аркан смерті. Но це не завжди про смерть фізичну, це про завершення чогось. Отак ця карта і трактується: завершення чогось, якийсь новий етап і переход на інший рівень. По цьому аркану, по цій 13-й енергії, дуже часто люди розходяться, але це ще не означає, що це кінець стосункам, бо там далі треба дивитися, які далі поруч карти. А по 13-й енергії, так, інколи випадає дійсно смерть, але так як я прийняла рішення не, скажімо так, не дивитися якісь воєнні дії, да, а саме йти по розвитку душі і відповідати на питання, <laughs> що буде зі мною, то оця смерть, вона не випадає як фізична смерть, розумієте? Бо багато хто зараз робить розклади на тих, хто там воює, І ця карта, вона не завжди вам випаде і не покаже ту смерть тієї людини. Чому так? Тому що ця колода не предназначена для цього. Поэтому смерть – це про закінчення чогось нового і відкриття закінчення чогось старого і відкриття чогось нового. Так, 14-й аркан, аркан помірності. Помірність – це людина, яка живе в балансі, яка намагається жити в балансі, і це енергії такої, знаєте, сповільнення і рівноваги. А дуже часто, якщо на стосунки випадає ця карта, то ми можемо розуміти, що поки що тут результату ніякого не буде, що це якась така ситуація, яка потребує часу. А якщо випадає, наприклад, ця карта десь в розкладі, де ми дивимося гроші, то це мова йде про те, що на все свій час не потрібно спішити, навпаки, потрібно замедлитись. От, пам'ятаєте, коли я вам показувала колоду, витягнула помірність на себе, на яких я енергіях? Я замідляюсь, тому що зараз я дуже великий темп набрала і мені важливо замідлятись, тому <laughs> я це навмисно роблю, я проживаю цю енергію. Далі, 15-й аркан, аркан спокуси і диявола. Ось по цьому аркану так само в стосунках можуть випадати зради, але так не факт. Тут, знаєте, спокуса це не дорівнює зрада. Це просто зародження думки, зародження ідеї, а може спробувати з кимось іншим. Ось про що ця тема спокуси. І якщо ми в розкладі бачимо цю карту, то ми розуміємо, що буде якась ситуація, де нам щось будуть давати, чи говорити, чи щось пропонувати, і нам дуже захочеться, але важливо зрозуміти для себе, які будуть висновки, які будуть результати, якщо я піду на цю спокусу, на цю авантюру. Так, тепер 16-й аркан, башня. Взагалі це така руйнівна сила. І ось коли випадає башня, тоді можна сказати про завершення стосунків, завершення якихось етапів. Якщо смерть – це просто завершення і початок чогось нового, то башня – це вже про кінець. От, якщо випадає башня, це кінець всьому. <laughs> Кінець всьому, тому що то те, що ми запитуємо. Але знову ж таки, дивлячись від того, що далі у нас поруч в картах випадає, ми можемо і трактувати трошки по-іншому. Башня – це руйнівна сила. Якщо нам потрібно пережити цю історію з цією руйнівною силою, нам просто потрібно бути уважними і обережними, щоб якось, скажімо так, ізбіжати якихось дуже страшних последствій чи наслідків оцих. 17-й аркан – аркан зірки. Зірка – це про здійснення бажань. І якщо випадають ці енергії, то ми маємо розуміти, що вже настав час, коли ми можемо отримати все те, що ми хотіли. Це перший момент. Другий момент, так як це аркан зірки, а тут ідуть енергії ще проявлення в соціумі, і якщо нам йде така підказка, що нам потрібно, да, і випав аркан зірки, Нам потрібно світитися, нам потрібно, щоб нас бачили люди, нам потрібно десь виходити в люди чи заявляти про себе в соцмережах. Оцей аркан, він часто відповідає за те, що нас мають бачити, і наші бажання будуть здійснені. 18-й аркан, аркан Луни, да? І тут ми так само, як і по Верховній Жриці, можемо предположити, що ми щось не знаємо і щось, можливо, хтось нас обманює. Це взагалі Луна, вона у нас відповідає за внутрішній світ. І люди, народжені 18 числа, це дуже сильні такі відьми в хорошому розумінні цього слова. Дуже часто вони не признають свою силу, вони бояться сказати іншим, що вони відьми. Але насправді, признаючи цю свою силу, вони ростуть у всіх сенсах цього слова. А якщо випадає в карті 18-й аркан, то потрібно бути трошки уважним і обережним, що стосується своїх думок, почуттів і своїх бажань. Це не завжди щось погане, це знаєте, більш про те, що потрібно прислухатись до своєї інтуїції. Отак. Якщо ми дивимося на стосунках, випадає луна, то це швидше за все, да, дійсно щось є недоговорене або якийсь обман. Так, далі, 19-й аркан, це у нас сонечко, сонечко. Аркан – це у нас енергії тепла. Тепло, світло, жар. Дивіться, якщо мова йде про якісь низькі вібрації, то можна згоріти або від свого потенціалу, або від якогось вогня, який поруч. А тут треба бути уважним і обережним. Якщо ми знаємо, що ми живемо на високих вібраціях, то тоді нам відкриваються якісь нові шляхи. Нам сонце світить, і ми бачимо нові шляхи. А якщо мова йде про людей, народжених 19 числа, це люди, які люблять дітей, які дуже гарно відносяться до усіх, абсолютно усіх, якщо з ними гарно поводяться. Він такий цікавий, цей 19-й аркан тим, що якщо ми робимо щось добре, то цей 19-й аркан дає нам ще більше. Якщо ми робимо щось йому погане, то він готовий <laughs> спалити людину, та, яка зробить йому погано. Так, 20-й аркан – це у нас про духовне пробудження. А духовне пробудження, і я так скажу, от, до речі, якщо дивитись фізичну смерть, от цей аркан може випасти на фізичну смерть людини. Але я, знову ж таки, не раджу дивитись, хто коли помре. Чому? Тому що ця колода для цього не предназначена. Да, вона може показати, але вона предназначена для того, щоб ми змінювали себе в цьому світі, в цьому фізичному тілі, а не дивились, коли ми там помремо, чи хтось колись помре. Ну, ця інформація, можливо, комусь і допомагає, але я так, знаєте, советую цього не робити.
Духовне пробудження, це, знаєте, ще тут історія, якщо випадає в розкладі, це дуже часто вказує на кармічні якісь стосунки, вказує на те, що в минулих втіленнях люди були там друзями чи парою, якщо мова йде про стосунки. Якщо ця карта випадає на тему фінанси, то з'являються нові ідеї, інсайти, нові думки, які призведуть до того, щоб мати більше. Це така досить позитивна карта в плані того, що ми переходимо на новий рівень, на новий рівень свідомості. Ось. Далі, 21 аркан – це у нас карта миру. Карта миру і енергії тут пов'язані з нашими кордонами, кордонами або нашої особистості, або кордонами України, да, міста, страни. Чому кордони саме? Тому що ми розширяємо ці кордони. От по цій карті випадають енергії розширення кордонів. Тобто, якщо ми, наприклад, там довгий час не могли комусь сказати «ні», і випала ця карта, то тут явно вона вказує на те, що потрібно вже навчитись казати «ні». Бо є люди, які можуть вилізти на голову, <laughs> звісити ноги і з-за того, що ми не вміємо казати «ні», нами користуватися. Ця карта про розширення кордонів і про те, що потрібно з миром підходити до будь-якої людини, щоб вона не зробила. Тому що ми не вправі когось наказувати, на це є воля Божа. Так, і 22-й аркан у нас аркан дурака, це про свободу. Якщо випадає ця енергія, ми бачимо вільну людину, у якої немає цінності сім'ї, вона хоче гуляти, або це дуже часто випадає на темі стосунки. Дівчата, наприклад, хочуть замуж, а випадає на хлопця карта дурака, ну <laughs> він не дурак, він просто, у нього така цінність свободи. А це людина, яка може взяти маленьку кількість речей і кудись поїхати. Це так само карта ще вказує на якісь подорожі, вказує на вільне пересування. Да? Якщо, наприклад, ми дивимося, чи варто кудись їхати, і ця карта випадає, то це вільне пересування. Вільне, свободне, безпечне. І енергії, вони, оцього дурака, вони завжди кажуть про якусь ще і радість, тому що дурак, він живе в такій легкості оцій, а дуракам везе. <laughs> І тому оця карта, вона завжди про свободу.